Друзі, вітаю! Зараз я буду відповідати на ваші запитання. Мене звати Ольга, хто не знає, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні мені прислали таке, таку новину глядачі. Читаю із телеграм-каналу. <clears throat> ЗАЕС може вибухнути через десять днів, бо працює виключно на резервних дизель-генераторах МАГАТЕ. У випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. Ну, ви пам'ятаєте, що я завжди кажу, там, де пишуть «може», «можливо», то не сприймайте це відразу всерйоз. Так, може бути правда. От знову може, да? Е, може там бути доля правди, але це не буквально все, що там вони пишуть. Ну, я зараз дивлюся. Чи е, е, це правда, що Запорізька атомна електростанція працює виключно на резервних дизель-генераторах? Це правда? Це, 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 що скажу? Це наполовину. Це брехня. Нема тут правда. Якби оце правда була, то була б оце третя карта, вона була пряма. А так як вона перевернулась, то це кажуть, що це ні. Ні, це кажуть, як зговор, як домовилися, щоб залякувати людей. Це неправда. Зараз отак подивимося. Чи вибухне АЗС, ми не будемо дивитися, через десять днів ми дивимося у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи вибухне е, Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться в місті Енергодарі? Чи вибухне атомна електростанція міста Енергодар у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи вибухне там вибух? Буде, взірветься вона? Ні. Ні. Нагнітають обстановку, щоб люди виїжджали, щоб люди втікали від тіля. І ви знаєте, як мені казали колись, що е, люди, які залишились там, живуть, ну зараз не знаю, я ні з ким не спілкуюся, а раніше, коли то розганяли оцю страшилку про е, атомну електростанцію, це коли в двадцять третьому році. Просто у мене телефони були всі червоного кольору, просто люди дзвонили.
Е, сп- Питали в мене, ну, наші от, українці, всі, які <clears throat> на вільній території. А ті, що жили в Енергодарі, вони кажуть, перший раз чуємо. Ми такого тут взагалі не чуємо. Да, ми такого не знаємо. Тут все кажуть, люди живуть, е, орки жирують і, і так далі. Тому тут немає. Вибуху на атомній електростанції немає. Ну, карти не показують. Е, далі наступне. Е, Россия будет уничтожать всю приграничную инфраструктуру в радиусе двадцать-пятьдесят километров, делая территории непригодными для жизни. Связист Флэш. Речь идет об уничтожении телекоммуна- к- телекоммуникаций, энергетики, логистики, газового сегмента, даже если основные фронты э, замолкнут, на тыловых участках война продолжится с применением Б П Л А, ракет, Р С З О и КАБов. Вероятно, такая тактика будет применяться в обе стороны от границы обеими странами. На видео отчет врага об атаке Б П Л А по газораспределительной установке. Е, Так, буде ли тако, бу- чи буде таке, що Росія буде знищувати всю е, пригран- прикордонну ін- ко- інфраструктуру в радіусі двадцяти-п'ятдесяти кілометрів, е, роблячи території непригодними для життя? Чи буде Росія унічто- знищувати всю інфраструктуру міст е, Запорі... е, України? Так, це буде. Це буде. Це буде так. На жаль, це так буде. Так. Ще кажуть, Україна не пройшла свою кармічну програму, свою кармічну задачу. Показують так. На жаль, що кажуть, що це буде. Угу. Так. Це буде. Зараз запитаю, чи будуть Запоріжжя так обстрілювати, отак як місто Запоріжжя, чи будуть вони обстрілювати м, все, що до, достає до їх, ну, в радіусі їх ракет? А чи будуть вони так обстрілювати, от просто гатити по Запоріжжю?
Я не бачу, щоб вони просто стирали з лиця землі. Запоріжжя, цього карти не показують. Хоча прильоти будуть, башта, бачите, будуть бити десь от точково, там будуть періодично, час від часу будуть гатити по Запоріжжю. Так, зараз ще одне питання подивимося. Продовжую відповідати на ваші запитання. Глядачі мені прислали прогноз Павла Глоби. Астролог відомий, багато про нього говорять, хто-то, хтось каже, що він неправду передбачав, але більшість каже, що він правдивий. Астролог, він дає правдиву інформацію, достовірну. І от Глоба передбачає, що війна в Україні, от якісь почнуться от зміни, зміни в Україні, оце в Україно-російській війні, буде, зміни почнуться у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Це правда, що зміни в кращу сторону для України у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Це правда? Я б сказала, що ні. Я б сказала, що ні, ні, нема. Добре, так, дивимося далі. Е, січень дві тисячі двадцять шостого року, перелом, перелом світового, перелом світу, радикально позитивні зміни для України. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Переломний момент і початок змін, позитивних змін для України. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Це правда? Ну, якісь є зачатки, але це не прям не, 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 не відповідь сто процентів так, ні, тут цього нема. Далі, березень. Весною дві тисячі двадцять шостого року е, З С У зайдуть у Сімферополь і е, установлять у Сімферополі український прапор. Чи зайдуть З С У у, січ, у весною дві тисячі двадцять шостого року у Сімферополь?
А, я б сказала, що тут, по, ну, як, як і було, продовжується окупація. Карти цього не показують, що З С У зайдуть весною у Сімферополь. Карти цього не показують. Далі. Так. В листопаді, в листопаді е, почнуться якісь, в, а, в Росії, на Росії почнуться якісь е, от, російські коливання, коли люди почнуть виходити на мітинги, почнуть е, виходити на протести, е, почнуть, як от, знаєте, революцію, піднімати е, якийсь майдан, революцію. Чи це буде в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Народні коливання. Чи будуть відбуватися на Росії в листопаді дві тисячі двадцять шостого року народні коливання, протести, мітинги? Які, знаєте, поодинокі будуть, але їх відразу будуть ловити. Бачите, тут зразу їх раз, кайдани їм надівають. Можуть якась молодь вийти, студенти якісь можуть вийти, але їх відразу половлять. Ну, щось може бути. Може бути якась е, заварушка. Ну, це не, не стабільна, не, не масштабна, ні. Так. Е, Росія почне розпадатися і е, спочатку почнуть е, республіки, які входять у склад Р Ф, вони почнуть відділятися. І перше оголосить про свою незалежність це Північний Кавказ. Так, це правда? Планують, вони це планують робити. Північний Кавказ, ну це, бачите, тут нема перевернуто, нема. Знаєте, якби хто їм заплатив, вони б вийшли. А так скажуть, та й нам, що нам?
Ми люди без, е, подневольні. Поки що я цього не бачу. Е, Путін втече, буде вимушений тікати із Росії. Чи буде е, Путін шукати прихисток десь в інших країнах Азії? У дві тисячі двадцять шостому році чи буде Путін шукати прихисток в країнах Аз... Далеко, Далекого Сходу? Чи буде він шукати прихисток? Він уже шукає, він собі вже там, знаєте, якщо, що, якщо щось, то я до тебе приїду. Ну, поки що там, прям сказати, що він буде шукати, цього нема. Він уже знайшов, він уже є, ну, зараз, чи ви, втече Путін, вийде Путін у дві тисячі двадцять шостому році за межі території, за, за межі Росії, ну, на П М Ж. Давайте подивимося, чи вийде Путін, Володимир Путін, президент Росії, у дві тисячі двадцять шостому році, чи вийде він із Росії за межі, за межі Росії десь в іншу країну жити? М-м, не виїде він. Не виїде він. Так, далі. Чи буде Китай допомагати в майбутньому Україні? Чи буде Китай допомагати в майбутньому Україні? Чи буде Китай допомагати у майбутньому Україні? І вашим, і нашим на два фронта. Я не бачу, щоб Китай в майбутньому допомагав Україні. Чи буде Росія платити, виплачувати в майбутньому репарації Україні, українцям? Чи буде Росія в майбутньому виплачувати Україні, українцям е, грошові репарації? Примусово будуть виплачувати, добровільно ні, але тут, бачите, так, і тут так, так, зруйновані будинки, будуть, будуть вони. Їх заставлять і вони будуть платити. Так, ну вони добровільно не будуть це робити.
Чи буде після Путіна <clears throat> правити жінка в Росії, жінка під знаком зодіаку Близнюки? Чи буде Росією в майбутньому правити жінка під знаком зодіаку Близнюки? Ні. Цього карти не показують. Чи зупиниться війна, обстріли України у дві тисячі двадцять шостому році? Чи зупиняться обстріли України у дві тисячі двадцять шостому році? Домовленість якась буде, підписання якихось угод. І так, щось тут може бути, от дай Бог, Господи, десь, ну я б сказала, десь от літом, літом, весна, літо дві тисячі двадцять шостого року, тут щось от карти починають, знаєте, як намікати. Дай Боже, щоб так і було. А ну зараз я візьму іншу колоду. Мені вона дуже подобається, вона така говоряща. Зараз оце мені. Покажіть мені карти. Чи у дві тисячі двадцять шостому році завершиться, завершаться обстріли України росіянами? Чи завершаться у дві тисячі двадцять шостому році обстріли України армії Р Ф?
Імператриця. Будуть про це говорити. Можливо, десь ще на кордонах будуть стріляти. А в цілому, от, оці карти кажуть, що так, у дві тисячі двадцять шостому році це може бути. Бачите, імператриця знизу. Бачите, меч вниз, <clears throat> король мечів, тобто він уже не в войовничій такій стоїть позі, він вниз поклав, каже, давайте подумаємо, сядемо, подумаємо. Тому що дуже складно. Тут бачите, скільки от десятка жезлів людина не справляється, він не може нести. І тут вибор стоїть, він не знає, що робити. Але тут кажуть, так, щось сядуть за стіл, домовляться. Тут кажуть, якісь магічні перемовини, люди, які <clears throat> компетентні в цьому. Тут скажуть, так, давайте досить уже цих жертв, досить оцих башт, оцих всіх обстрілів, пора вже все поставити. Трійка мечів і так уже достатньо смертей, і е, треба вже це закінчувати. Колесо фортуни, фортуна. Три п'ятірка мечів. Тобто ця карта називається трофеї, трофеї забирає переможець. Виснажені люди, але возрождення йде, карта відродження. Ну от, дай Боже, щоб так і було. Так, і зараз ще запитаю таке, чи будуть е, е, цією осінню, чи буде в Україні блекаут? Люди мене питають, ну давайте вже на цій колоді подивлюся. Е, чи блекаут в Україні цією осінню дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни зроблять нам блекаут? Так, зроблять. Бачите, людина з свічкою стоїть. Зроблять. Зроблять, зроблять. Тут показують карти. А бачите, як тут ззаді, як воно як світиться, а, як, як, як ліхтарик якийсь. І тут, бачите, також як ліхтарик, і місяць, карта місяць, що місяць оце, можливо, в цьому місяці, можливо, місяць оце буде таке, протягом місяця буде незрозуміло.
Але кажуть карти так, ви бачите, як йде допомога, і нам, нам йде допомога, щось дадуть, буду давати. Так, тут кажуть, а, і знизу дев'ять мечів. Так, залякування людей, щоб наш бойовий дух пропав, щоб почалися тут протести, хвилювання, щоб примушували зупиняти цю війну. Ну, от я б сказала, що буде блекаут. Так, зараз ще спитаємо по-іншому. А яким буде в плані, от, в плані світла, в плані електрики, електроенергії жовтень, листопад і грудень? Коли нам треба опасатися, коли найбільша небезпека для наших, нашої критичної інфраструктури? У жовтні, листопаді чи у грудні? Що чекає українську інфраструктуру у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає українську інфраструктуру у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає українську інфраструктуру у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року? Від, від російських, під час російських обстрілів. Так, жовтень. Тут, кажуть, більш-менш, якось більш-менш ще. Я... Залякування йде, ну ще такого конкретного не показують жовтень, а листопад. А от в листопаді тут уже кажуть, що може щось бути. В листопаді сонце, Верховна Жриця. Ну, тут, знаєте, частково, можливо, це не в всій Україні, а от в якихось областях, в містах десь, щось отак от. Ну, естественно, при фронтових там так, да. А грудень? От я б сказала, що грудень саме небезпечний. Тут, бачите, змушений, тут скільки ракет летить. Тут туз мечів, е, летить вниз також ракета. І тут четвірка мечів, людина взагалі поранена, вбита, лежить.
І вісімка мечів. Карта суд. Так, от грудень, грудень. Е, кінець листопада, грудень, отак. І тут е, туз мечів, ну це неправильно тут написали, це тут е, туз пентаклів. Бачите, воно як світиться. Ну, дивіться, імператриця з свічками сидить. Зроблять паразити. Щось начудять. Буде. Ну, будемо сподіватися на краще. Будемо вірити, що все, все-таки справедливість настане і ворог піде з нашої землі, перестане нас стріляти, вбивати і буде покараний по всім, по всій строгості людського і Божого закону. Дякую за увагу, що слухали мене, дивилися. Підписуйтеся, кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся за індивідуальними прогнозами. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Вам всім всім бажаю.